Українські військові уразили низку об'єктів в Р Ф та окупованих Росією територіях, заявляють у Генштабі Зе Ес У. Там заявляють про ураження Саратовського Ен Пе Зе морського нефтяного терміналу у Феодосії і низки об'єктів на окупованій території Донеччини. Ступінь завданих збитків там уточнюють. Губернатор Саратовської області Р Ф підтвердив загалом атаку, але не навів деталі щодо Ен Пе Зе. Щодо обстрілу на окупованих територіях, окупована влада не надавала подробиць. Правоохоронець із Запоріжжя створив злочинне угрупування, яке налагодило незаконний канал переправлення військовозобов'язаних через кордон та за гроші сприяло дезертирству військових. За інформацією Де Бе Ер, до складу входили щонайменше четверо осіб, серед них двоє поліцейських. За суму від п'яти до двадцяти тисяч доларів учасники виготовляли фальшиві документи, забезпечували транспорт і місця для переховування. Останньою спробою стала організація втечі військового із Запоріжжя. За тринадцять тисяч доларів йому підготували підроблені документи для перетину кордону, але оборудку зірвали правоохоронці. Під час обшуків у Запоріжжі та Хмельницькому вилучили майже сто тридцять тисяч доларів. Двох підозрюваних затримано, всім учасникам оголошено підозру у незаконному переправленні осіб через кордон та пособництві у дезертирстві.
Працівники Д Б Р викрили групу шахраїв, які привласнили документи померлої людини на квартиру та хотіли переоформити житло на підставну особу, щоб перепродати за сорок п'ять тисяч доларів. Серед зловмисників були і правоохоронці.
Один із правоохоронців, перебуваючи у квартирі померлої під час огляду місця події, викрав документи на нерухомість. Потім він передав їх своєму колезі та його знайомому. Після перевірки ділки встановили, що законних спадкоємців на майно немає, тож спробували оформити квартиру на підставну особу та перепродати її за сорок п'ять тисяч доларів.
Двом правоохоронцям інкримінується шахрайство в особливо великих розмірах. Наразі слідчі Д Б Р встановлюють інших можливих учасників схеми, а також перевіряють можливу причетність викритих правоохоронців до інших фактів протиправної діяльності.
У центрі столиці надзвичайна ситуація. На Печерському узвозі пізно ввечері десятого листопада стався прорив трубопроводу, який спричинив зсув ґрунту та підтоплення багатоповерхівки. За інформацією Де Ес Ен Ес, жителі будинку опинилися заблокованими. Також пошкоджено автомобіль. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки аварії. Нині на місці продовжують працювати комунальні служби. В аеропорту поблизу Вашингтона, округ Колумбія, шаттл, який використовувався для перевезення пасажирів до та з літаків, врізався в будівлю, внаслідок чого щонайменше вісімнадцятеро людей були госпіталізовані. Про це повідомляє бі бі сі. Транспортний засіб врізався в док міжнародного аеропорту Вашингтон-Даллес. За даними управління аеропортів Вашингтона, шаттл також завдав пошкоджень термінала. Постраждалі пасажири були доставлені до лікарні з травмами, які не загрожують життю. Скільки пасажирів загалом було на борту шаттла на момент аварії, невідомо.